Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити та бігати між двома шнурами, а ще стрибати в висоту. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа — нахили голови в сторону, вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, п'яти разом. Носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на обох ногах на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ходьба та біг між двома шнурами. Стаємо між двома шнурами, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця доріжки.
Повертаємося, знов стаємо між двома шнурами, ставимо руки в положення в сторони і йдемо до кінця доріжки. Повертаємося, руки згинаємо в ліктях і біжимо до кінця доріжки. Повторити по три підходи. Стрибки у висоту з місця. Дітки, погляньте, як високо залізла наша мавпочка. Потрібно стрибнути і дістати до мавпочки. Стрибаємо з місця, робимо напівприсід і торкаємося мавпочки рукою. Стрибаємо два рази підряд. Повторити чотири-п'ять підходів.